Добрий ранок, розоводи, розолюби. Зніму вам тільки те, що цвіте. Ось розквітла спрейка. Назву я забула. Ну, спрейка вон, ця ще може процвіте, і ця от оранжева така гарнюсінька. Травіата порадувала однією квіточкою вон. Ось іще вон 4 сезона квіточка. Тут є Артеміса одна квітка. А ось очіток, дивіться, який гарний. Дивіться, дивіться, який великий, великий. Тут цілий ряд я посадила очітку. Красивий такий. Два котика вон прийшли за мною ж слідом. Як же ж без них тут? Без них ніяк не можна. Балет вон ось розпускає. Вон свіжі квіти. І ось дивіться, ось тут на бутонах весь. Не боїться зими. Молодець. Такий великий виріс кущ. Першорічка, а виріс великим він. Дуже гарний він на той рік буде. Він нас порадує. Ну ось ця троянда, не знаю ж назви її, ще цвіте. Ну, ці ось цвітуть. Торнадо із цією ось трояндою. Вон яка гарна троянда. Теж вон. Прямо очей не відірвать. Така оранжево-рожева. Прямо як осінь. А це торнадо таке дуже красивенне. Кущ акрополісу ще цвіте.
Така унила пора. Опять дощик накапує. Зовсім нічого і робити не хочеться. А ось буде, як не вдарять морози, шокеборг должен процвісти ще. Цілою кістю он, базальник процвісти должен. Побачимо. Буду знімати. Красива теж троянда, така миленька, красива, довго цвітуща. Оце все укрито моїми сажанцями. Я їх почеренкувала. Зараз он пока. Ось, ось ще красива. Он цвіте як. А, вон ще на базальниках. І ось гарнюща така вона. Конечно. Ага, ось іще буде бутон. Він процвіте. Зараз ось покажу вам. Ось моє черенкування. Вон, дивіться. Вон, дивіться. Вон, бачите? Уже вон пускають росточки. Кожен, кожен прийнявся. Вон уже укоріняються. І там іще є в мене багато. Я ж їх раніше укоріняла, багато укорінених є. Ще тільки є недавно укоренила, вчора ще укоріняла. Попробую, що. Ось. Он. Копакабана. А он квітка яка його велика. Листя вже облітає, бо морози ж такі хороші були все одно. Воно вже он є жовте стоїть, є всяке, ну, нічого з ним не сталося. Ось розквітає сиреневий аскот. Ну, а це цвіте моя красива троянда New Fashion. В цю пору 31 жовтня, це день, коли у мене була свадьба. Уже більше 40 років пройшло з того моменту. Хеллоуін зараз це не наше свято, це збір всієї нечисті називається.
Дуже гарна троянда, не можу налюбуватися нею. Оце вже 2 місяці рівно вона цвіте, і ось іще бутони, що воно ще не все. І оце буде цвісти, навірно, сніг на неї ляже, а вона буде стоять такою. Зніму тоді в снігу вам. Ля Роз де Молінар. Ось одиночно вже цвіте, ті вже посипалися. Ось іще гілка, ну вона слабо розкривається, тепла немає зовсім. А он іще думає цвісти. Вон, лавілакота. Як ви думаєте, процвіте чи ні? Хто його знає? Це ж першорічки, я ще не знаю їхніх властивостей. Ось учора ось ці підсипала. І вчора ось іще пересадила сюди, підсадила під ту буде кліматіс. Це якийсь такий він сиренєво білий такий якийсь кліматіс. Це він там ріс на тій стороні. Я його сюди під стовбики підсадила. Хоча можна було його, мабуть, ближче посадити. Я, мабуть, його, ну, хай буде поки, щоб натягнути. Проволочку натягну, і будуть вони собі, буде рости. А там ще один є там, ще не викопаний, ну не знаю. Знімати нічого. Все вон попідсипала вже, все. До зими приготувала я свої трояндочки. Ось це Олівія Роуз. Красива троянда. На ній я вам, наверное, ще ж покажу вам оті свої квіти. Волошку. О, дивіться, як воно все виглядає. Я його хорошо на них понакидала землю. Ну, де що не той, тоді обріжеться весною. А так я добре землю понакидала на них. Так що це англійські троянди будуть спати. Вони не виба. Тут вон теж ось ще троянду кинула. Он троянду посадила сюди на оцю ету свалку, на мою мусорку, на оцю. Во. Засадила, оце ось цими будуть, поки вони. Ось сюди посадила два Вестерленда. Вон один, он, і он там другий. Вон, дивіться, як волошки радують око.
Оце так кинула тоді, як вирвала з тієї сторони, кинула, думаю, хай тут хоч волошки, може, висипляться. Висипалися, те попалила, волошки осталися. Ось таку красоту вони тепер мені ось показують. Дивіться, яка ця красива, червона така вон дуже. Вон які гарна. Ще тільки розквітає. Може ж таки морозів ще недільку-дві не буде, вони попроцвітають усі. Вон теж підсадила туди, вон троянду. То плетиста червона. Вон тих понасажала, тут сентябрінок. Ось теж троянди. Теж тут троянди. Оце все, я ж кажу, всю гору цю перебрала, понасаджувала вон тих цвіточків, ось понасаджувала весняних. Ось іще плезантрі сюди кинула троянду. Ось кинула сюди одна біла в мене, стара, стара була. Мелкі цвіточки на ній, то вся всипана. Я її викопала тож під забор, а сюди ще білу підсадила до неї почвопокровку. Ну, ось тут понасаджувала теж все. Оце всю, я ж кажу, всю гору перебрала і позасаджувала чим могла. Ось почвопокровки ті оттуда сюди пересадила. Ну, там вон хризантеми, там та синя. Оце все. Ото сюди зелені оці посадила, не знаю. Вони в мене щось не дуже зелені. Вони були такі зелені, ну ця зелена, а та чогось. Та ні, зелена, хто його знає. Як вони, я їх вже лет 20 сажаю, розвожу в свій сад, не можу розвести, ніяк посадити. Ось кнокс іще тут цвіте. Ось іще цей чорний принц розцвітає тут. Так що провела вас по скучному осінньому саду. Дуже скучний. Ось Вінчестер Кафедрал. Це останні вже квіти доцвітає. На цьому я буду прощатися з вами. До побачення. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто пише відгуки. Я завжди відгукуюся на всі коментарі. Погані, хороші. Це ж таке. Спасибо вам, до нових зустрічей. Все буде Україна.